Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Велич особистості» і наша сьогоднішня розмова про українського історика, археолога, фольклориста, лексикографа, письменника, дослідника історії українського козацтва Дмитра Яворницького. Про запорізького батька, або ще як його називали козака Байду, згадуємо разом з Іриною Фаріон, мовознавцем, кандидатом філологічних наук. Пані Ірино, я вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Дмитро Яворницький народився 25 жовтня 1855 року в селі Сонцівка Харківської області. Свій родовід вчений виводив з панів з Галичини, які з часом оселилися в Зміївському повіті на Харківщині. За сімейною традицією юнак вступив до Харківської духовної семінарії, однак священицький сан його не приваблював. Він безмежно захоплювався історією рідного краю, народними звичаями, фольклором. А тому, залишивши семінарію, Яворницький вступив до історико-філологічного факультету Харківського університету, що уславився ідеями слов'янського відродження і свого часу вважався слобожанськими Афінами. Ну і розпочнемо цікаво із прізвищ Яворницький, Еварницький.
Так.
Він в більшості своєї творчості, на більшості своїх працях спочатку іменувався як Еварницький або подвійним прізвищем Еварницький, Яворницький.
Угу.
Яворницький він вже з'явився за радянських часів.
Угу.
Власне, яка історія цього походження подвійного прізвища?
Історія дуже смішна. Цитую Яворницького, який казав: якийсь дурень у школі написав мене Еварницьким. А я походжу із давнього галицького роду, від назви дерева, явір і так далі. Але тиск традиції, пані Наталю, настільки був сильний, що він також писав це Еварницький, а не Яворницький. Я це трактую винятково як форма зросійщення українського прізвища. Це було типове явище для тих часів 19 століття зросійщувати прізвища. І чи не найяскравішим прикладом цього є зросійщене прізвище його друга. А його другом був геніальний художник Ілля Рєпін. Той Рєпін, який намалював картину, що запорожці пишуть листа турецькому султанові, де в образі писаря зображено, та в самому центрі картини направду є оцей лицар козацький Дмитро Яворницький, який, кажуть, був сивий вже у 30 років, тому що він був настільки ризиковим чоловіком, що об'їздив усі пороги Дніпрові, що його не раз засипало землею, не раз ламав він руку.
В самому центрі цієї картини.
Кажуть, що навіть був епізод, коли над ним вже молитву виголосили, але він ожив. Тобто це був типовий козарлюга і за способом життя, тільки він втілився у 19 столітті. Мені взагалі здається, що це Господь з неба спустив цю людину в 19 столітті, щоб ця людина зуміла віднайти ще нащадків козаків і від них правдиво записати історію Січі Запорозької.
Причому саме цікаве, що в 6 років вперше він прочитав Гоголя «Тарас Бульба», він настільки захопився
Так.
історію козаків і потім уже постійно досліджував. Це було.
Та дуже, дуже важливо, що ви на тому наголосили. Тобто найчастіше опорами у розвитку людини є те, про що говорять в дитинстві вдома, а потім наступний шлях, що тобі кажуть під час навчання. Вдома він з відкритим ротиком спостерігав і слухав за тим, як батько читає Тараса Бульбу. Батько по складах читав Тараса Бульбу, і історія Тараса Бульби настільки його вразила, що він плакав, не стримуючи своїх емоцій. А те, що це був дуже емоційний і пристрасний чоловік, ми можемо судити з того, яка вийшла ця історія запорозьких козаків третомова. Друге, це його навчання на історико-філологічному факультеті. До речі, батько його був дяком, ви слушно сказали, але він вирішив не продовжувати духовної кар'єри, а пішов туди, де його тягнуло внутрішнє покликання, історико-філологічний факультет. І там, пані Наталю, він зустрівся з двома титанами. Про одного з тих титанів ми обов'язково з вами зробимо передачу. А саме це видатний український мовознавець Олександр Потебня. Той український мовознавець, який казав, що денаціоналізація – це спідлення і аморальність. Що зденаціоналізована нація ніколи не побудує економічно потужної держави. Це я адресую зараз тим, які кажуть, що коли ми вирішимо економічні проблеми, ми вирішимо все решта. Ніколи в житті. Соціальна проблематика без національного питання – це тіло без душі. І це, до речі, дуже добре знав Яворницький, тому він ішов по силу до козацтва. А за що змагалося козацтво? Козацтво змагалося не лише за соціальний захист, за права та вольності, за право мати свою державу, козацьку державу. І ось знайшовся поет цієї козацької слави. Але ми з вами говорили про прізвище і трошки відійшли в бік. Так от, Рєпін – це насправді Ріпа. Це насправді Ріпа, насправді він українець, родом із Чугуєва, із Харківщини. Тому гени сказали: альо, ми українські, а не російські. Тому так легко і просто йому було малювати козаків. Тому що сам він походить із козацького роду, цей Рєпін. Стосунки з Яворницьким у нього були дуже близькі. Яворницький володів величезною кількістю старожитностей козацьких, присилав йому це, показував, і цей під його впливом писав. До речі, наголошу, вже на схилі літ Яворницький знову написав листа Ріпі, тобто Рєпіну, з тим, щоб він повернувся до козацької тематики. І Рєпін повернувся до козацької тематики, і навіть в листі проривається українська лексика. Тобто ще один ген починає говорити тим, так би мовити, російським художником.
І, до речі, дуже багато тих знахідок, які під час розкопок, під час археологічних досліджень знаходив Яворницький, представлені були в Ермітажі.
Угу. Так, абсолютно правильно. І ще, пані Наталю, дуже важливо, ви слушно зауважили це на початку передачі, що він не просто історик, він археолог. Він розкопав понад 200 могил.
І розкопував їх, жертвуючи власним життям. Але це чоловік, який не був зорієнтований лише на власну історію, його цікавила світова історія. І коли його доля закинула в Середню Азію, до речі, в Самарканд, то він там творив краєзнавчий музей. Розумієте?
А чому його закинула туди доля? Бо його боялась тодішня влада.
Звичайно, що так, що він не поїхав з власної волі до Середньої Азії. Вчені кажуть, що це практично було заслання, але він вирішив, так, він скористався з того заслання.
Але він скористався тим засланням і написав дуже велику, цікаву, потужну працю «Путеводитель по Средней Азии от Баку до Ташкента».
Абсолютно правильно, і це перебування в Середній Азії, пані Наталю, спонукало його до цікавих роздумів на теми джерел козацтва. Тобто козацькі джерела мають серйозну азійську основу. І ця східна основа яскраво виявлена навіть в одязі. Шаровари, які носять турки, всякі ці у вухах кульчики, всякі інше, лексика.
По суті, Яворницький перший це дослідив, відкрив.
Так, він перший на це звернув увагу.
Угу.
Лексика, і козак, і чайка, і отаман, і гайдамака – це все слова тюркського походження. Тобто, але українці настільки це переосмислили, що тепер годі в тих тюркізмах впізнати турка. А насправді ми це все сприймаємо тепер як питомо українська лексика, як символ нашої потуги. Козак, отаман, гайдамака, але це не є українські слова. Так що Яворницький через своє прізвище доводив цілому світові власну неповторність, хоч він весь час вагався в написанні цього прізвища. Ви слушно сказали, чого він опинився в Середній Азії. Його звинуватили, пані Наталю, у сепаратизмі. У сепаратизмі і, звісно, До так.
До речі, в мене з цього приводу є цитата. «І не думав, і не думаю бути сепаратистом, люблю клаптик землі, люблю, тому що не знаходжу ніде іншої розради, люблю, тому що там є широкий простір для моєї роздольної натури, люблю, тому що в чистих річкових водах своєї України бачив сумний образ своєї особи. Ех, знали б люди, як важко мені жити на світі. Одна втіха кинутися в степ, заглибитися в дні давно минулого часу. Так хіба це сепаратизм?» – запитує він.
Ось вона сила любові, яке це щастя любити, яка це висока моральна звитяга носити то в собі, цю любов. Її нічим неможливо з нього було викорінити. І влада тодішня це дуже добре усвідомлювала. Він взяв собі на спосіб впливу публіки читання лекцій про Запорозьку Січ.
Причому він годинами міг читати лекції, настільки цікаво, студенти просто ним захоплювалися.
Так, це був типовий народник, який об'їздив практично всю центральну Україну і південну Україну, де, власне, була зосереджена Січ, і повертав народові пам'ять. Тобто він тиснув на ту акупунктуру, яка була заблокована знищенням України як держави, і відновлював таким чином прагнення бути незалежним і собою. Ну, що таке історія? Історія – це твоя здатність бути вічно. З чим завжди боролася Російська імперія? З тим, щоб українці, Боже борони, не мали якогось періодичного видання. Тому що періодичне видання свідчить про наступність поколінь. 3 томи історії запорозьких козаків зробив Яворницький.
А ще мав би бути і четвертий том.
Так, а ще мав бути четвертий. А чого четвертого тому не було? Пані Наталю, тому що такі великі люди завжди проходять крізь шпіцрутини критики. У нас критиків набагато більше, ніж чорноробів. У нас критиків набагато більше, ніж тих, які люблять і діють.
Кажуть, що критикувати набагато легше, аніж щось зробити.
Звичайно, що так, але є такий класний вислів: критику залишіть критикам, а я буду робити своє. Але у випадку з Дмитром Яворницьким ця критика зіграла дуже негативну роль.
Він зневірився?
Так, коли вийшов цей його тритомовик, відгуки на тритомовик були дуже різні. Від надзвичайно захопливих до нейтральних і до вкрай негативних. Вкрай негативну оцінку його історії запорозьких козаків дав Лазаревський. На превеликий жаль, ця оцінка Лазаревського впливала на тодішні наукові кола. І ці наукові кола не сприймали Яворницького як поважного науковця. Це абсолютне безглуздя, бо насправді Лазаревський не сприйняв того, що писав Яворницький, винятково з політичних міркувань. В чому полягали політичні міркування? Яворницький вважав, що знищення Запорозької Січі Катериною у 1775 році – це остаточний спосіб поневолення України. Натомість Лазаревський вважав, що Запорозька Січ виконала свою місію. Для чого вона мала вже існувати у XVIII столітті? Ні, ну дійсно, як знищили українську повстанську армію, то може ми взагалі будемо думати, на що вона була, якщо її знищили. Розумієте, який абсурд? Тобто це зійшлися дві діаметрально протилежні позиції політичні. Хоч про Яворницького завжди казали, що він не втручався в жодну політику, але своїми працями про Запорожжя він зробив для української самодостатньої політики більше, ніж будь-які політикани у будь-яку добу. Але натура він був дуже вразлива. Ми ж бачимо, що він дуже почуттєвий, він дуже пристрасний, він дуже ніжний, він дуже романтичний. І він припинив, пані Наталю, він припинив працювати над четвертим томом історії запорозьких козаків і закінчив її, здається, 1734 роком. Тобто він закінчив тим періодом, коли козацтво, дуже страшним періодом, коли козацтво вироджується, коли козаки козачками стали, коли козаки повністю продалися Москві. І нам дуже треба це сьогодні, тому що нас стільки зрадників, що серед тих зрадників годі знайти порядної людини. І ми мусимо бачити той досвід страшний історичний. І зневірився, занепав духом, впав у глибоку депресію. Крім того, особисто не завжди у нього складалося життя так, як би хотілося, але він знайшов іншу форму реалізації себе.
Проза, художня проза. Він же ж розумів, що пряма мова землі – це мова. І він почав в другий період своєї творчості звертати особливу увагу саме на мову, якою говорило козацтво, так? І коли мала вийти оця його праця і інші праці з козацької тематики, то цензура не пускала їх до друку, власне, через те, що там були великі кавалки, написані українською мовою. Про що це свідчить? Буде мова, буде нація. Не буде мови, не буде нації. І мова завжди була найбільшою загрозою для Російської імперії. Але парадокс полягає в тому, що серед цензорів знайшовся якийсь притомний чоловік, який сказав, що це просто елемент художнього мислення, тобто це треба пропустити. І ця історія тритомова пішла у люди, яка зробила фактично історичну революцію у нашому суспільно-культурному житті.
Ну, серед його праць ще був словник української мови, 40 років він працював над ним. А видано було лише один том, два томи видати не вдалося, оскільки не було коштів на папір.
Так. Так, це не видано так.
Банально, але й досі, і до нашого часу так і не видано.
Звідки взялася ідея словника? Ну, не може існувати жодна держава без питомої мови, тим більше тої мови, з якою так боролися. Він був у найтісніших взаєминах із Борисом Грінченком. Ми про Бориса Грінченка в вересні обов'язково з вами поговоримо, бо Грінченко – це якраз тоді його ювілей. Грінченко працював тоді над чотиритомовим словником української мови, тим грандіозним, без якого зараз не може жити жоден українець. Хоч це не є праця Бориса Грінченка, це 40-літня робота українських вчених, які групувалися навколо журналу «Київська старовина», в якій почав друкуватися, власне, Яворницький, і не тільки Яворницький. І коли Яворницький ознайомився з словником Бориса Грінченка, то запропонував йому надіслати свої лексичні одиниці. І надіслав йому понад 2,5 тисячі лексичних одиниць і зауважив Грінченкові, що ви обов'язково маєте зазначити, ну, авторське право, правда, що це почерпнуто зі скарбниці Яворницького. Грінченко, чемний хлопчик, зазначив, що це почерпнуто з скарбниці Яворницького. Коли словник Грінченка вже йшов до друку, чи вже вийшов, Яворницький побачив, що дуже багато лексичних одиниць немає в цьому словнику, і він поставив перед собою мету укласти окремий словник, так, власний словник, винятково такий, який би не повторював жодний інший словник, ні Уманця Спілки чи Гурта, як він мав другу назву, ні Бориса Грінченка.
Створити власний словник.
І пані Наталю, цей словник нараховував понад 50 тисяч одиниць. Це словник лише Яворницького. А я нагадаю, що словник Бориса Грінченка – це 60 тисяч слів. А словник української мови, який вийшов в 70-х, 80-х роках, це 120 тисяч слів. А той словник, який зараз працює, ну це до мільйона словесних одиниць доходить. Розумієте, як зросла українська лексика.
І Яворницький розумів, що за кожним словом це почуття українця, за кожним словом це реалія українця, за кожним словом це життя українця, і нічого не може втратитися. Крім того, Яворницький почав писати художні тексти. І в одному зі своїх художніх текстів він, звичайно, вивів образ свого улюбленого вчителя, видатного мовознавця Олександра Потебні. Того Потебні, який говорив про денаціоналізацію як моральне потворство. Фактично,
Називався цей твір «За чужий гріх».
абсолютно правильно, називався цей твір «За чужий гріх». Твір цей був, звичайно, заборонений. Зрештою, як була проскрибована творчість Яворницького вже за совєтської влади, бо хоч потім йому запропонували очолити музей поля у Катеринославі, тепер це Дніпропетровськ, коли до влади прийшли совєти, то в 1933 році, звісно, що Яворницького звинуватили в українському буржуазному націоналізмі. Він
Його було звільнено з роботи, але так і його не було арештовано.
арештовано не було, це були ігриська совєтської влади, їм потрібна була якась приманка, якийсь інтелектуал, мовляв, ми його не арештовуємо, бачите, як ми шануємо тих людей, які працюють над історією, але він вже більше не повернувся до цієї роботи, і в 40-х роках проти нього знову було чинено всілякі звинувачення в антирадянщині. Зокрема, його, здається, зарахували до так званої контрреволюційної групи, яку очолював тодішній очільник уряду України Любченко. Звісно, що Яворницький це все дуже непросто переживав. Звісно, що тепер нам вже відомі факти, що Яворницький тісно співпрацював з урядом Української Народної Республіки, тобто він не був хворий на більшовицьку ідею, але основне його завдання полягало в тому, аби творити українську історичну свідомість.
Ну і наскільки йому було складно в останній період навіть заробляти собі на прожиття, оскільки з усіх посад його звільняли за антирадянську таку пропаганду, звинувачуючи його у буржуазному націоналізмі, він писав: «То може я вже і не академік, коли так, то буду шукати торбу на плечі і тоді гайда по світу. 53 роки послужив рідному краю, а шматка хліба не вислужив».
До речі, його дуже підтримувала відома історик пані Наталя Василенко, дружина академіка Василенка, і інформувала його про все те, що відбувається в Академії наук. Його зробили, звичайно, академіком, але вони хотіли, щоб це був такий академік на короткому налигачі. Він таким не був, бо це була людина, яка служила історичній правді.
І, до речі, коли почали будувати Дніпрогес, чи як це називається, він ще встиг тоді зробити працю про Дніпрові пороги. Крім того, встиг зробити низку краєзнавчих досліджень із Дніпропетровщини.
Він навіть започаткував екскурсію на Дніпровські пороги.
Так, і так, як він знав Дніпровські пороги, так ніхто їх не знав, але він знав не тільки, пані Наталю, Дніпровські пороги, він дуже добре знав і єгипетські піраміди. Коли Леся Українка відпочивала в Єгипті, це було...
Там він, до речі, з нею познайомився.
Так, він приїхав до Лесі у 1910 році, де вона лікувалася, цей клімат їй підходив. І Леся Українка згадувала, що цей старий дідуган, так вона його назвала, скаче по <laughs> єгипетських пірамідах так, що його неможливо впіймати. Тобто це Божа людина, яка була покликана голосити про історичну правду, яка була покликана казати, що без історичної правди ви перекоти поле. Треба було саме таку постать. До речі, пані Наталю, коли він працював над своєю тритомовою історією запорізьких козаків, то він в листах писав: не сприймайте то як наукову працю. Не треба то сприймати як наукову працю. Сприймайте це як подорожні записки людини, яка ходить по тих містах, святих, він казав, святих містах, де колись діяли наші славні предки. І, звичайно, критика дорікала його в тому, що це праця не наукова. Але для нього найважливіше було зібрати фактаж. Крім того, по цей фактаж він їздив в петербурзькі архіви, московські архіви. Не всі ці архіви перед ним відкривалися. Треба було мати можливість їх скопіювати. Звідки ця можливість могла бути, якщо людина, в принципі, не мала коштів. Але він творив всупереч усьому.
Але в нього було дуже багато впливових друзів, які допомагали йому.
Так, ну мені здається, що так є у кожній справі, якщо людина горить серцем. А він реально це описував серцем. Ну, пані Наталю, що нам з холодного розуму історика, який скальпелем хірурга розтинає ці історичні пласти, не множачи це на любов і на пристрасть? Хіба ми будемо це читати? Ні, ми не будемо це читати. Ми будемо брати до рук ту книжку, яка дихає любов'ю. Ми можемо так не любити, як він любив, скажімо, цю епоху. Але ми будемо чудуватися з того, і ми будемо давати рацію, що без мілітарної сили ніколи не буде держави. Зрештою, Богдан Хмельницький на тому наголошував, що тільки на полі бою кується незалежна держава. І це дуже добре розумів Яворницький. Він не міг про це говорити, бо він жив у державі, фактично, яка називалася Російська імперія, де Україна була знищена. Але сам факт, що він цю пам'ять про Запорозьку Січ піднімав на поверхню, це означає, що він вже творив українську державу.
Ну, він, до речі, був настільки закоханий історією, що його позиції не поділяла його перша дружина Варвара Кокіна, яка пішла від нього, і потім в його житті з'явилося надзвичайно велике кохання Єлизавета Щоголева. Вона навіть тікала з ним до Середньої Азії, і через неї він втратив стосунки із своїм товаришем, батьком її
Так, відомим поетом.
Щоголевим.
Щоголевим, так. Ну там ще складніша історія, пані Наталю. Щоголев Хотів, щоб дочка, оця Єлизавета, це була його дочка, вийшла заміж за князя Шаховського. Це вона так і вийшла.
Вона так і вийшла за цього князя.
Він вважав, що це краща партія для доньки. Вона за нього вийшла і втекла. Втекла до Яворницького в Середню Азію. Але, як потім згадує сам Яворницький, що вона мала такий тяжкий характер, що від неї хотілося втікати не тільки в Середню Азію, а де-інде. Ну, можна собі уявити, що і в нього, напевно, характер був не з легких, розумієте? Якщо він був одержимий цією ідеєю пошуку, то, мабуть, не кожна жінка могла би з ним бути. Але ця остання пасія, яка провела останні роки життя з ним,
Це Серафіма Бурякова все ж таки витримала його
так, витримала, <laughs> звичайно.
покликання бути істориком і археологом, і офіційно була з ним в шлюбі, і навіть він з нею обвінчався.
Так, і дуже важливо, пані Наталію, що це музей. Я була у цьому музеї в Дніпропетровську, так називається дивно тепер це місто. І я була вражена, що заходити в цей музей можна лише надіваючи бахіли, бо це направду заходиш у царство духа.
Бахіли.
І направду ти не маєш жодного права своїми черевиками, сковзаними сучасним часом, зайти у це середовище козацької старовини. І не випадково Яворницький заповів, аби поховати його там, на території музею. І це поховання вже було здійснено недавно, не пригадую в котрому році, але зовсім недавно це сталося. Відійшов він у 1940 році, тоді було рішення про те, що музей мав його ім'я, але це рішення дуже довго втілювалося в життя.
Ну і стосовно поховання, що поховали його о 8 годині вечора на новому кладовищі у Степу, де був оркестр тієї музики, яку завжди він любив слухати у парку імені Шевченка.
А потім перепоховали його, власне, вже на території цього музею. Так що бажаю, власне, в бахілах в прямому і переносному значенні цього слова заходити у це хранилище наших старожитностей. Знаєте, казав Остап Вишня про Тараса Шевченка: якщо ви хочете увійти в українську літературу, літературу Тараса Шевченка, скиньте брудні черевики.
Ну і повертаючись до його літературної творчості, перший твір називався «Наша доля, Божа воля», а ще один із його творів називався «Три несподівані стрічі».
Угу.
Хочеться вірити, що він присвятив саме цю повість своїм трьом жінкам, які залишили визначальний слід в його житті.
Так. Так, його художня творчість належала до типової народницької манери. От не можна вважати, що вона є якась виняткова чи особлива, але це був сховок для його розтерзаної душі, коли його виняткові наукові здобутки суспільство належним чином не оцінило. До речі, передусім не оцінювала цього Галичина, бо саме в Галичині були опубліковані в різних виданнях критичні статті на спадщину Яворницького. На превелике щастя, кілька років тому вийшла багато ілюстрована історія запорозьких козаків і ілюстрована, зокрема, пером Іллі Рєпіна, і ми маємо можливість заходити у це царство любові, яке створив Яворницький.
До речі, була ідея у Яворницького видати літературний збірник українською мовою, а в 1884 році, коли була заборонена українська мова, це був досить сміливий крок на той період, однак його мрія так і не здійснилася.
Угу. Так, але це ще раз свідчить про те, які серйозні опори для своєї нації шукав цей чоловік. Історія, мова. Без історії і без мови нація ніколи не буде самодостатньою і сильною.
Плюс залишилися його роботи «Малоросійські народні пісні».
Угу.
Він був відомим фольклористом, він зібрав дуже багато пісень.
Понад 2500, так.
І
А це був урок, пані Наталію, який він засвоїв від свого вчителя, якого він назвав Левом. Левом він назвав Миколу Костомарова. Він познайомився з Миколом Костомаровим вже тоді, коли життя хилило додолу Костомарова, коли він вже був зігнутий, маленький, засушений. І коли Костомаров зустрів його, вбачаючи у ньому майбутнє української історії, то сказав: пам'ятайте, що історія читається не лише з сухих літописів, історія читається з українських легенд, переказів і пісень. І це дуже надихнуло Яворницького, і він активно це збирав, тому ми вважаємо його фольклористом, етнографом, археологом і істориком, який проходив через шпіцруцини української критики і через ту дурнувату критику, не боюся цього слова, не подарував нам четвертого тому Запорозької Січі.
так чи інакше, вітчизняні історики сьогодні по-різному аналізують праці співця запорізької слави. Українська громадськість не відрізняє Яворницького вченого від яворницького громадянина.
Так.
Він був, є і залишається неперевершеним збирачем пам'яток, новатором у царині археологічної науки і знавцем історії запорізького козацтва. Дякую за цікаву розмову.
Дякую.
Це була Ірина Фаріон. Дякую, що ви були з нами. Це була програма «Велич особистості». Слідкуйте за нашими наступними ефірами. До зустрічі.